Всім привіт! Фізкультура – це не жарти. Любим дружно ми всі старти. Разом будемо стрибати, весело день починати. Ну що, готові? Почали! Пропоную нашу розминку з м'ячем. Готові? Почали!
Пропоную юним спортсменам ходьбу по колоді. Перший раз ми проходимо з вихідного положення, тримаючи руки в сторони. Слідкуємо за поставою. Якщо у вас у дворі нема колоди, то ми можемо ходити по бордюру. А зараз пропоную пройтися з вихідного положення, руки на поясі. Слідкуємо за своєю поставою, не дивимося під ноги. Зараз пропоную пройтися з вихідного положення, руки за головою, долоні тримаємо на потилиці. І з колоди ми спокійно сходимо. Сьогодні ми з вами будемо удосконалювати вміння кидати й ловити м'яч обома руками, підкидаючи м'яч вгору трохи вище голови, та ловимо його обома руками. Ловлячи м'яч, не притискуємо його до грудей. Так повторюємо підкидання і ловіння 16-18 разів. Хто весело грати хоче? Скоріш до нас, часу не гайте. Разом дружно ми пограєм, гарний настрій всі піймаєм.
Поки світить сонечко, граємося, а як почнеться дощик, ховаємося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Молодчинки!
Ось і вправи всі пройшли. Сильні, спритні стали ми. До побачення, малята! Час вже відпочивати.